У Тернопільській громаді. Розкажемо детальніше, чи є, можливо, якась проблематика зараз, чи у всіх будинках теплі батареї. І, пане Сергію, перше запитання. Вже тиждень, так, у наших багатоповерхівках працюють батареї, так, є тепло. Все ж таки, якщо у тернополян є проблеми, куди звертатися, і чи зараз школи, садочки також зараз мають подачу теплоносія?
Ми розпочали опалювальний сезон минулого тижня. Станом на сьогоднішній день, так і минулого тижня, працюють всі 43 котельні з усіх 43, які є в нашому місті. Навчальні заклади у нас є 38, всі вони з теплом, всі опалюються. Дошкільні навчальні заклади, перепрошую, 38 і 56 всіх навчальних закладів. Всі вони з теплоносієм, всі повністю опалюються. Заклади медицини з 18 існуючих також 18 отримують теплоносій, всі опалюються. І адмінбудівлі, які є споживачами від центрального теплопостачання, всі 27 адмінбудівель також отримують тепло. Стосовно житлового фонду, у нас є 718 житлових будинків, які отримують центральне теплопостачання станом на сьогоднішній ранок. 715 з них мають нормальну повноцінну подачу тепла. У трьох, на жаль, ще є проблеми. У трьох проводяться ремонтні роботи. Це Злуки 19, де керуюча компанія «Комсервіс», і також два будинки у центральній частині міста, це Руська 19 і Броварна 14 від керуючої компанії «Будсервіс». Декілька днів там вже працюють і представники керуючої компанії ЖЕКів ОСББ, а також і представники містеплокомуненерго для того, щоб допомогти якомога швидше вирішити проблему, яка виникла всередині внутрішньобудинкових мереж. Тому що тепловики зобов'язані подати тепло до входу в будинок, далі вже подача тепла всередині будинку, робота всіх мереж всередині будинку – це відповідальність виключно обслуговуючої компанії, тобто ЖЕКу, ОСББ чи іншого управителя. <clears throat> Можна сказати, що в цілому впорались дуже добре, тому що від початку опалювального сезону у нас було три незначних порива на зовнішніх мережах, які були оперативно ліквідовані. На сьогоднішній день, як ми бачимо, по житловому фонду він також забезпечений теплом. Є там декілька десятків ще на даний час квартир по місту, де є проблема з теплою водою, перепрошую, з подачею тепла. В більшості ця проблема виникла через те, що є заповітряння систем, яке виникає через те, що в багатоквартирних будинках в свій час в досить хаотичному порядку робилося підключення центрального теплопостачання. Як результат, не всі коректно робили, і через це сьогодні страждають сусіди.
Є проблематика, де не можуть зробити розповітряння, тому що власників квартир немає, їх не пускають всередину працівників комунальної служби для того, щоб відкрити, зробити розповітряння. Але поетапно ці проблеми вирішуються. Є такі будинки, де в перший день було чудова подача тепла, всі батареї всі були теплими, але пройшов день-два часу і почала з'являтися проблема, одні батареї працюють, інші ні. Тому там, якщо така ситуація є, будь ласка, звертайтеся безпосередньо до керуючої компанії, до свого ЖЕКу чи ОСББ. Ми розуміємо, що не завжди, особливо ОСББ, мають достатньо технічного персоналу, який може зробити якісні будь-які ремонтні роботи чи допомогу. Тому минулого тижня і цього тижня тепловики також працюють в посиленому режимі. В разі необхідності працівники теплокомуненерго також виїжджають безпосередньо до житлового фонду, надають необхідну допомогу. Цього тижня школи діти пішли на канікули, тому, звісно, на цей період, поки достатньо тепла погода, дещо буде зменшено подача теплоносія, щоб не витрачати лишнє тепло, лишні кошти, тим більше всі вони обладнані спеціальними ІТП, які в автоматичному режимі будуть регулювати подачу тепла, як це робиться не лише під час канікул, але й у вихідні дні.
Ну і також я знаю, що цього тижня, так, відповідно до температурних показників, температура була висока, тому у багатьох будинках батареї також були холодними, так, опалення спеціально не вмикали для того, щоб квартира була так і так тепло. Тому, напевно, тут тернополянам не варто ще перейматися, що їхні батареї вже заповітряні, так, чи, можливо, є якась інша проблема. Тут треба теж почекати до вже серйозніших холодів, щоб люди вже дійсно переконалися, побачили, чи це заповітряне, чи це просто було відключення теплопостачання.
Дійсно, особливо перед вихідними, на вихідні дні, коли було достатньо тепло в Тернополі, свідомо зменшилась подача теплоносія, тобто для того, щоб, по-перше, не тратило тепловики лишні кошти на це тепло, для того, щоб людям не нараховувати лишню плату, для того, щоб людям було більш комфортніше. Також хочу нагадати, що за ці всі дні, коли йде тепла температура, коли йде менша подача теплоносія, відповідно робиться перерахунок в сторону зменшення, відповідності до того температурного показника, який на вулиці, буде зменшитись плата за плата, яку платять люди.
Угу. Я теж маю цікаве запитання стосовно рішення, яке було прийнято на виконавчому комітеті міської ради щодо тернополян, які не платитимуть за опалення у випадку тривалих відключень електроенергії. Хочу трошки, щоб ви на цій темі зупинилися, так і деталізували.
Рішення прийнято, маючи практику попереднього року, коли ми, на жаль, мали випадки, коли було вимикання електроенергії аварійне через обстріли. І через це вимикання бували випадки, коли певні котельні не працювали, відповідно, теплоносій в будинок не подавався. Тому за такі години, якщо такі випадки будуть, за такі години, за такі дні, за такі години також зроблені перерахунки, за них люди сплачувати не будуть. Хоча цього року ми більше готові, ніж попередній рік, тому що цього року ми забезпечуємо всі котельні, всі паливні резервної подачі електроенергії. Для всіх їх купляються генератори, які зараз облаштовуються.
Угу.
Більшість з них облаштовані. На той випадок, якщо буде, не дай Боже, найгірша ситуація з блекаутом, що не буде подаватися електрика, то тепловики зможуть в ці години, в ці дні запускати в роботу котельні, беручи електроенергію від генераторів, які будуть облаштовані поруч з котельними паливними.
А як стосовно будинків, які мають індивідуально теплові пункти, так, як там будуть нараховувати так, кошти за цю спожиту теплову енергію? Тобто, я так розумію, це через лічильник будинковий, який зараз вже є встановлений у кожному такому будинку, чи ні? Як це буде розраховуватися?
Насправді, цього року у нас вже практично більшість будинків, які мають централізоване теплопостачання, обладнані ІТП, їх у нас значно більше цього року, ніж було в попередній рік, оскільки багато вдалося доставити. Люди, які мають встановлені ІТП, будуть сплачувати за фактично спожите тепло, тобто по показнику лічильника. Минулого року, в зв'язку з тим, що були також проблеми з подачею електрики, досить часто ІТП не працювали, не могли балансувати, тримати належний рівень тепла. Люди просили, і ми їм йшли на зустріч, їх просто відключали, і тепло поступало в квартири, в будинки безпосередньо від котельні, відповідно, плата проводилася не по показнику лічильника, а по середній нормі споживання на одну людину. Зараз, оскільки всі ІТП працюють, значить нарахування буде йти по лічильнику, люди будуть сплачувати за фактично спожите тепло, те, яке покаже лічильник. Якщо би, не дай Бог, була ситуація, ми в будь-який час можемо відключити подачу від ІТП, при необхідності переключити безпосередньо на будинок. Ну, це, знову ж таки, це якщо буде якась критична ситуація.
Угу. Як стосовно будинків, бо знаю, що в Тернополі зараз є три будинки, які перейшли від централізованого теплопостачання до індивідуального. Навіть зараз скажу, це будинки за вулицями Юліана Опільського, 2, Стрімка, 7 і Патріарха Мстислава, 2. Зараз люди, які проживають у цих багатоповерхівках, перейшли на індивідуальні так, теплові пункти, наскільки я розумію. Трішки деталізуйте про це, як їм це вдалося і як інші жителі нашого міста теж, можливо, можуть перейти на індивідуальне опалення, яким чином.
Ці три будинки – це Опільського 2, Стрімка 7 і Мстислава 2. Це є черговий приклад для тернополян, для тих, хто має бажання відключитися від централізованого теплопостачання і мати індивідуальне опалення. Тому що на сьогоднішній день діє закон, який говорить про те, що без проблем може перейти на індивідуальне опалення мешканець будь-якого багатоквартирного будинку, де до набуття в дію закону понад 51% споживачів цього будинку вже був відключений центральне теплопостачання і подачі гарячої води. Ті ж будинки, де кількість таких мешканців, які були відключені, становить менше ніж 51%, вони не можуть кожну квартиру собі переходити окремо, але є один вихід, вони можуть перейти на індивідуальне опалення повністю всім будинком.
Угу.
Тобто робляться збори мешканців, мешканці приймають рішення про те, що вони мають бажання відключити центральне теплопостачання, що вони всі готові облаштувати собі індивідуальне опалення, і приймається рішення про внесення змін до схеми подачі теплоносія. Цей будинок відрізається умовно від центрального теплопостачання, І там мешканці себе забезпечують теплом самостійно за рахунок індивідуальних котлів. Насправді це не є так складно. Це є так званих 7 кроків, які необхідно зробити для того, щоб отримати це індивідуальне опалення. І ми кожного року маємо приклади будинків, які це роблять. Ну, але все залежить від того, чи буде згода мешканців. Тобто сусіди мають між собою саме так.
Тобто все залежить на цих зборах, так, як вирішать 100% мешканців того чи іншого будинку.
Саме так, чи не йдуть між собою порозуміння сусіди. Якщо не порозумієте, то це можна доробити. Якщо не зможуть порозумітися, ну, то тоді воно буде залишатися на централізованій системі теплопостачання.
Давайте також скажемо, що у минулому році також у нас три будинки від'єдналися від централізованого теплопостачання. Це будинки на вулиці Золотогірська, 12, Лучаківського, 13, а також Бенцеля, 2. Тобто бачимо, що кожного року є будинки і люди, які готові до цього кроку, так роблять збори мешканців. Відповідно, після цього переходять на індивідуальне опалення, як от цього року також ці три будинки.
Ця ситуація є кожного року, і до війни таких будинків було більше. Ну, очевидно, що в зв'язку з війною, можливо, це важче зробити, але це приклад того, що це зробити можна.
Що ж, ми йдемо далі і далі будемо говорити про підготовку до зими, адже нещодавно ми показували вам відео, як у Тернополі відбуваються відпрацювання на практиці послідовних дій у разі надзвичайних ситуацій. Також минулого тижня відбулася нарада з керівниками голів ОСББ, а також керівниками навчальних закладів, де зараз є місця для тимчасового проживання. Як ці збори відбувалися, давайте подивимося.
Завершилася чергова спільна нарада, на якій були присутні керівники ЖЕКів ОСББ, керівники наших навчальних закладів, де заплановано місця для масового проживання населення в випадку критичної ситуації, відсутності постачання тепла, газу, води в випадку повного блекауту. Ми ще раз проговорили алгоритм дій кожної служби до випадку критичної ситуації по знищенню критичної інфраструктури, на випадок відсутності подачі тепла, газу, води. Розроблено алгоритм дій. Хто що має зробити, що має зробити керівник ЖЕКу чи ОСББ, що має зробити керівник тої чи іншої служби. Від нашої злагодженості буде залежати, наскільки ми переживемо успішно цей складний період. Ми готуємося до найгіршої ситуації, коли можуть бути знищені об'єкти критичної інфраструктури. Готуємося для того, щоб мешканці будуть мати можливість де декілька днів проживати, куди буде подаватися тепло, вода, продукти харчування і все необхідне.
Отож, говоримо про підготовку до зими. Так, я так розумію, що в місті вже є ці школи, так, де буде організовано ці місця для проживання. Чи забезпечені вони там усім необхідним інвентарем? Можливо, там теж пічки, буржуйки, спальники, каремати. Чи це вже є? Чи дійсно ми готові до такого серйозного блекауту, про який ми говоримо вже другий рік поспіль?
В місті визначено 12 навчальних закладів, які будуть базовою для масового проживання людей, де люди зможуть в випадку найгіршої ситуації, коли доведеться покидати свої квартири, свої домівки, де зможуть проживати певну кількість часу, яка буде необхідна. Ці 12 навчальних закладів розміщені в різних мікрорайонах нашого міста. Чому саме ці заклади? Це ті заклади, які зможуть отримувати тепло навіть при відсутності газу, які живляться від котелень, які працюють на альтернативних видах палива. Тому саме готували такі заклади, які зможуть працювати навіть в найгіршій ситуації. В цих навчальних закладах є для всіх них придбано великі потужні генератори, які зможуть забезпечити подачу електроенергії навіть при відсутності повної подачі електроенергії. Заготовлені закуплені спеціальні єврокуби для зберігання води питної технічної, а водоканалом відпрацьована схема доставки цієї води, якщо буде необхідність. В цих навчальних закладах є забезпечено аптечки, ліхтарі, польові кухні, які зможуть готувати їду з використанням дров, навіть якщо не буде можливості запустити так повноцінно ті кухні, які є в громадському харчуванні, які є в школах.
У разі потреби.
Також є певна кількість спальних мішків і карематів. Звісно, що вона не розрахована не на всіх, тому що в випадку ситуації ми ж розуміємо, що кожен з людей зможе вийти, взяти з собою з дому необхідні там мінімальні теплі речі і якусь тепле одіяло чи ковдру. Для тих, хто цього не зможе мати, то, звичайно, що ми подбали про те, щоб в цих навчальних закладах були каремати і спальники. Одне вже навчання відбулося на базі 22-ї школи. Як ми говорили, протягом цих місяців такі навчання хочемо провести по всіх наших навчальних закладах і залучити до них також і мешканців сусідніх будинків, щоб люди знали, куди їм варто звертатися в першу чергу, яка школа, де, які пункти проживання для них є найближчими, для того, щоб могли бути до цього готовими. Буквально завтра, післязавтра, 2 дні підряд будуть проводитись подібні навчання, які будуть проходити в центральній частині міста, також на масиві Східний. І залучуємо як мешканців будинку, так і керівників шкіл. Звісно, що в ці дні буде імітація спуску мереж, а не буде реально спуску води, оскільки вже почався опалювальний сезон, і це можна розбалансувати. Але ми все рівно дамо можливість, щоб керівники ЖЕКів ОСББ попробували, як це насправді відбувається, наскільки їхні мережі до цього готові. <clears throat> І ми доведемо цю інформацію. Керівники ОСББ вже і керівники ЖЕКів вже знають, де біля їхніх будинків знаходиться найближчий пункт проживання. І ми цю інформацію також будемо доносити до населення, щоб люди знали, куди їм необхідно в випадку критичної ситуації звертатися, де вони зможуть перебути.
Чи буде, можливо, згодом якийсь перелік цих пунктів, так, де вони будуть розташовані, можливо, в додатку, так, е-Тернопіль також зробить інформативну карту, щоб бачити, власне, де є оці, скажімо так, заклади, куди можна прийти, так, там переночувати чи зігрітися, набрати теплої води, чаю тощо.
Ми обов'язково зробимо перелік цих закладів для того, щоб довести його до широкого кола населення. Чи це буде якась персональна інформація у вигляді газети або листівки в будинку.
Угу.
Очевидно, це буде краще, тому що додаток «Тернопіль» – це добре, але ми розуміємо, що якщо буде повний блекаут, то немає гарантії, що буде працювати.
Ну, тобто якесь оголошення повинно так буде на будинку, щоб люди знали, куди в разі критичної ситуації можна піти, так.
Тобто, оператор мобільного зв'язку може не працювати, інтернет може не працювати, відповідно, людина не зможе відкрити додаток «Тернопіль», тому треба мати якісь інші документи, які в будь-якому випадку знає, що він отримує.
Угу.
Ну, напевно, поки що найбільш дієвше це буде варіант доставити безпосередньо в під'їзд, в будинок, до місця проживання людям інформацію, яка буде містити де пункт проживання, і якась інша ще додаткова інформація, яка буде корисна людям в такій ситуації.
Що ж, дякую за відповідь, друзі. Нагадую, що програма «Сильні разом» зараз є на ваших телеекранах. Ми продовжимо говорити із міським головою Тернополя Сергієм Надалом. Отож, пане Сергій, дуже багато запитань стосовно допомоги фронту. Кожного тижня ми тут розповідаємо, як допомагаємо нашим захисникам. Що вдалося зробити цього тижня, яку допомогу передали бійцям на передовій?
Ми постійно говоримо про те, що сьогодні допомога фронту – це завдання номер один для всіх. І тому практично кожного дня якась частина техніки, обладнання чи амуніції, яку замовляють військові, відправляється на передову. Доволі часто це звичайні побутові речі, які ніхто може не звертає увагу, насправді дуже потрібні. Це плівка, це ті самі інструменти, це шини, це колеса, це взуття, ну і багато іншого. Тобто не тільки складне обладнання, як приціли або дрони. Ще раз хочу наголосити, що придбаємо лише те обладнання, за яким у нас офіційно звертаються командири військових частин, тому що це придбається за рахунок бюджетних коштів, відповідно, повинні оформляти офіційно всі документи, акт прийому передачі, бути впевнені, що воно дійде до частини і буде там правильно використовуватися.
Угу.
Хоча і разом з тим постійно робляться якісь речі, які нам вдається робити за рахунок меценатів, спонсорів, які теж є сьогодні вкрай необхідні для наших військових. Тому дякую всім, хто не втомлюється допомагати, хто завжди до цього долучається. Це придбання автомобілів і інші речі, за якими до нас звертаються військові. В даний час ми чекаємо, <clears throat> займаємося закупівлею з такої досить серйозної партії квадрокоптерів, це понад 20 штук, планшети спеціальні, шини для автомобілів, є замовлення на придбання спеціальних лазнепральних комплексів, для того, щоб вони там безпосередньо до розміщення хлопці мали можливість розміщатися, надавати, люди мали можливість помитися, скористатися цими комплексами.
Угу.
Обладнання для дронів, ну і інше замовлення, те, яке ми отримали, власне, ще раз наголошую, листами від командирів частин.
Я також додам, що станом на 20 жовтня Тернопільська міська рада, от у мене є така інформація, зараз хочу її озвучити, передала на заходи щодо територіальної оборони при плані Понад 61 мільйона гривень, профінансовано 30 мільйонів гривень. Також на рахунки військових частин при плані було нараховано 39 мільйонів гривень, профінансовано понад 37 мільйонів гривень. І придбано обладнання на загальну суму більше 29 мільйонів гривень. Ось така от інформація, думаю, що кожного тижня будемо тут збиратися, також розповідати про цю допомогу, адже це дуже корисно і бачимо, що у суспільства є запит на ці потреби.
Ну і про ті речі, які я говорю, що зараз очікують закупівлі, там вже також ще 8 мільйонів, які просто які профінансовані, але ми ще чекаємо на фактичний прихід цієї техніки.
Угу. Ну, звісно, також ми неодноразово тут у цій студії говорили про програми, які зараз діють, так працюють для наших військових. Зокрема, це програма «Здоров'я громади», це мобільна стоматологія, яка виїжджає до бійців на передовій, також лікують хлопцям, так допомагають хлопцям наші стоматологи. Програма є «Турбота», це допомога захисникам з інвалідністю, також сім'ям загиблих. Це також дуже важливо сьогодні проговорити і зазначити, що не тільки допомагаємо військовим, але і тим сім'ям, які, на жаль, вже втратили своїх героїв.
Я дуже дякую за те, що ви до цього нагадали про це, тому що дійсно і окремо є передбачене пряме фінансування на те, щоб передати кошти або придбати обладнання, так, але є цілий ряд речей, які сьогодні необхідні для наших військових, а також для їхніх родин.
Угу.
Це та сама програма здоров'я, яка передбачає і роботу мобільної стоматології, і безкоштовне протезування для хлопців тут, на території нашого медичного закладу, і інше надання послуг лікування і реабілітації. Це програма «Турбота», яка передбачає виплату пенсії для тих людей, які повернулися з інвалідністю, а також дає можливість нам фінансувати житло, придбавати квартири для наших військовослужбовців. А також це програма, яка передбачає фінансування для безкоштовного харчування дітей в навчальних закладах, безкоштовне заняття в всіх наших освітніх, спортивних, музичних закладах. Ну, а це, якщо все разом збити, то це ще десятки-десятки мільйонів гривень.
Ну і також давайте ще раз нагадаємо, що влітку восени ми говорили про те, що дітей загиблих героїв також відправляють на відпочинок, так, на якусь таку психологічну допомогу в сусідні країни, в Литву, наскільки я так пригадую, ми теж про це говорили тут. І теж це дуже важливо згадати, що є люди, які допомагають і підтримують сімей наших героїв.
Підтримка дітей загиблих наших героїв, підтримка їхніх родин – це взагалі пріоритет, це завдання номер один, тому що вони сьогодні мають отримати підтримку від всіх, від влади, від суспільства, від всіх людей. Тому надання будь-якої їм там допомоги, чи допомоги відпочинку дітям, чи психологічної допомоги, чи будь-яких інших речей, які вони потребують, це має забезпечитись постійно. Дійсно, протягом останнього часу діти мали можливість йти і Польщу, і Литву, і Закарпаття, і Сполучені Штати Америки. І тут хочу подякувати нашим іноземним партнерам, які нам допомагають там приймати дітей, <clears throat> а також тим і релігійним, і благодійним організаціям, які долучаються тут для такої підтримки.
Що ж, ми йдемо далі. Далі будемо говорити про додаток е-Тернопіль, адже там буквально нещодавно з'явилася нова послуга – це онлайн-сплата за паркування. Дуже цікаво, як це працює, і теж, пане Сергію, розкажіть детальніше у зручності цієї послуги в е-додатку е-Тернопіль.
Перше, ми працюємо над тим, щоб збільшити кількість електронних сервісів, які є в місті. І, як ми раніше анонсували, збільшити ці сервіси в додатку «е-Тернопіль». Я думаю, що досить часто люди чули нарікання, що не всі були задоволені роботою паркувальників на парковках і запитанням, а чи ці кошти обліковуються, і ряд інших питань. Тому, враховуючи ці побажання мешканців, введено новий електронний сервіс. Це можливість платити за паркування в місті по інтернету з звичайного мобільного телефону. Починаючи з сьогоднішнього дня, з 24 жовтня, ця послуга вже працює. Для того, щоб цим сервісом скористатися, необхідно оновити свій мобільний додаток «Тернопіль» і авторизуватися. Після авторизації вкладка є паркування, де необхідно ввести номерний знак автомобіля. До речі, можна кожному користувачу вводити 3 автомобілі, тому що на сьогодні є сім'ї, які мають декілька автомобілів, для того, щоб скористатися цією можливістю. І вибрати тип паркування – погодинне або абонемент. Тому що є погодинне паркування, вартість якого 12 гривень, а є абонемент, який може бути денний, тобто на 24 години, який коштує 120 гривень, і є абонемент місячний, який коштує 3000 гривень. І цей місячний абонемент дає можливість взагалі переміщатися з парковки на парковку в будь-який час, паркуватися будь-де. Ну, це зручно для людей, які працюють на підприємствах, які по роду своєї роботи змушені постійно бути на транспортних засобах або працювати в центрі. Тому така послуга їм також пропонується. Абонементи діють на всіх, ці абонементи, якщо можна сплачувати, так, а також оплата онлайн діє на всіх 11 платних місцях для паркування, які в нашому місті. Сплатити суму можна, приїхавши на паркування, або за годину 12 гривень, або там за відповідну, там, за 2 години відповідно 24 гривні, або оплатити абонемент, якщо це зручно. Далі система рахує вашу кількість часу перебування на місці для паркування. За 15 хвилин до завершення часу паркування вам приходить сповіщення в Тернопіль, яке інформує про те, що у вас залишилось 15 хвилин. За цей період часу ви маєте через 15 хвилин або покинути місце для паркування, або оплатити
Додатковий час.
наступну годину перебування. Так. Перевіряти факт сплати за парковку відповідності до закону будуть працівники муніципальної інспекції, які мають відповідне обладнання, яким про факт сплати автоматично приходить повідомлення спеціальні планшети. Якщо протягом 10 хвилин після завершення терміну паркування немає сплати, ця інформація також приходить на планшети працівників муніципальної інспекції, і система автоматично буде вписувати штраф у розмірі 240 гривень. Тут вже не буде людського фактору.
Крім того, залишається можливість оплачувати готівкою, але додатково облаштовані поки що 8 з 11, на 8 парковках облаштовані термінали для оплати готівки, де можна внести готівку і сплатити безпосередньо в цьому терміналі. Зараз ще буде 3 додатково облаштовані. Тому, сподіваюся, що це значно полегшить для тернополян і буде зручніше.
І ми надіємося, що теж це стане таким чудовим додатком у кожному мобільному телефоні, адже і навіть це спростить, скажімо так, роботу як муніципальної інспекції, так само і самих водіїв, адже буквально в кілька кліків ти можеш дійсно отримати, скачати додаток, отримати цю послугу і безпосередньо паркуватися, як ви кажете, в будь-якому місці платних парковок у Тернополі.
Не переживати, що ти не встигаєш, можна знаходитися по роботі і з телефону оплатити цю вартість і транспортний засіб буде стояти.
Тобто це дуже зручно. Ще одну зручність, яку сьогодні хочу з вами обговорити, стосується, власне, медичних послуг у Тернополі. Знаю, що також зараз є додаток, де можна записатися на прийом до сімейного лікаря. Теж буквально кілька кліків. Розкажіть детальніше про цю ініціативу, як це працює і як це зробити.
Ще один цифровий сервіс, який дає можливість людям отримати необхідну медичну послугу, якомога швидше записатися на прийом до лікаря. Для тернополян почав працювати мобільний додаток, мобільний застосунок, називається Healthy. На цьому сервісі будуть працювати всі наші міські комунальні заклади охорони здоров'я і первинної, і вторинної ланки. І це полегшить для людей отримання послуги, це дасть можливість медикам отримати в електронній формі інформацію про те, які обстеження проходили, яке лікування було. Наразі вже до цієї системи Healthy підключено 6 з 8 наших медичних закладів. Зокрема, в Healthy вже працюють в Тернопільському лікувально-діагностичному центрі, дитячій і дорослій стоматології, в лікарні номер 3, дитячій лікарні, а також в центрі первинної медико-санітарної допомоги. Тернополяни можуть записуватися на прийом до лікарів в цих закладах без черг, безпосередньо через цей додаток, через цей веб-портал. Крім запису до лікаря, в смартфоні також буде для кожного пацієнта історія хвороби, можливість запису на консультацію до спеціаліста прямо від сімейного лікаря.
Угу.
Також за допомогою цієї програми можна відстежувати свої медичні дані, дані своїх дітей, записатися на вакцинацію, переглядати і зберігати електронні направлення і рецепти для того, щоб вони постійно у вас були, не потрібно вже ці стоси вдома десь отримувати.
Угу.
Крім того, можна онлайн шукати ліки, можна робити собі по онлайну нагадування прийому ліків, планувати щеплення дітей і робити цілий календар щеплень.
Ну, а також це набагато спростить отримання будь-яких необхідних довідок, які потрібно до школи, садочку чи на роботу. До речі, хочу...
Я так розумію, що працює зараз такий додаток, так? Вже можна заходити, так реєструватися і користуватися.
Так, він вже працює. Працює, до цього такі системи вже почали працювати в Києві, в Харкові, в Львові, в Одесі, ну і тепер і в Тернополі.
Що ж, пане Сергію, дякую вам за розмову. Друзі, нагадую, що разом з нами у програмі «Сильні разом» був міський голова Тернополя Сергій Надал. Дякую всім за увагу. На все добре.
Дякую вам, пане Сергій, дякую всім за увагу. Бажаю всім якнайшвидшої перемоги і спокійного вечора.